Так зараз виглядає з'їзд з головної дороги у Новій Іванівці в напрямку до Павлограду. Шляховики покращили видимість на ділянці, частково вирубали поросль. Роботи провели на вихідних. Цьому передувало обурення місцевих жителів після ДТП, що сталося у четвер. Тоді з другорядної дороги мотоцикл виїхав прямо під колеса бетонозмішувальної машини. Водій отримав серйозні травми і був госпіталізований. Пасажир, на жаль, помер на місці. На наступний день після трагедії жителі села зібралися біля будівлі старостинського округу. Люди попередили, готові перекрити дорогу і самостійно навести лад на ділянці, за яку відповідають обласні шляховики.
Та вони на великах.
З колясками, з усіма. Як ходить там?
Ми предлагаємо, Давайте перекриємо трасу Самі все викосимо, випиляємо, попросимо, наймемо людей.
Уберіть оті кущері, оті.
Трасу на часа два перекриємо, все уберемо. Там можна так зробити?
З жителями Нової Іванівки зустрівся заступник міського голови з комунальних питань Денис Петренко та радниця з питань діяльності старостинських округів Вікторія Безугла. Керівники наголосили, неодноразово зверталися до служби відновлення та розвитку інфраструктури в Харківській області з проханням навести лад на цій ділянці.
Всі заходи, які залежать і покладено на повноваження на міську раду і відповідальність управління житлово-комунального господарства, вони проводяться. Ось кучу листів, які направлено на пана Олексієва, вони є в наявності і отримана від нього відповіді. Пан Олексієв – це той, хто відповідає за дану дорогу. Ми до нього зараз тут при вас зможемо звернутися, зателефонуємо, ще раз доведемо, що яка інформація від людей надходить, яка інформація відходить йому від патрульної поліції, які заходи вони планують робити.
Присутні у телефонному дзвінку запитали у начальника служби, коли саме чекати благоустрою, який критично важливий для всього села і може врятувати життя.
Стався прикрий випадок, аварія була зі смертельним ісходом. От сьогодні населення обурене прийшло до нас в старостат. Вони збираються перекривати дорогу, аби навести лад на цій ділянці. Тобто дорога буде перекрита там 2-3 години, буде викликана поліція. От, ну, якщо немає змоги у вас доглядати цю дорогу, ми будемо власними силами доглядати, але за певних заходів безпеки. Що нам робити, що ви скажете?
Так, хорошо, дайте я зараз викличу відповідального працівника, і там, якщо були звернення, там, здається, ми це питання вже надали у вигляді завдання підрядній організації. Ну, буквально там 10-15 хвилин, я думаю, я вам перезвоню.
Вже в наступному дзвінку люди почули співчуття щодо трагедії та обіцянку направити бригаду для розчищення порослі.
Завдання дано, мені зараз роблять скан відповідного завдання, я вам його закину.
І вперед. Все.
Тобто ми побачимо підрядника, да, контакти там, якщо що, з ким нам тут попрацювати на території вже, щоб ми безпосередньо з ними тут працювали.
Дивіться, вам не треба ні з ким працювати на території. Ви просто не втручайтесь в цей процес і всю нашу роботу. Ми цю роботу виконаємо. Вам ні з ким не потрібно там працювати. Приїдуть люди, все зроблять. Куратор відповідний цього напрямку теж оповіщений.
До вторника не зроблять, ми
Дуже прикро, що так вийшло, і дуже шкода тих людей, які постраждали і загинули в ДТП. Я не знаю, що ще сказати.
Жителі Нової Іванівки зауважили, поросль не єдина проблема тієї ділянки дороги. Там зовсім відсутній тротуар, і проходити до центральної частини села доводиться через небезпечну трасу. Тому звертатимуться до служби, щоб там потурбувалися і про безпеку пішоходів, зробили пішохідну зону.